Єдине, я на що звернув увагу, що справді оці різноманітні пояснення з боку російської влади, вони такі достатньо плутані, тому що там, знову ж таки, що там вибухнуло, що могло вибухнути. І якось, знаєте, от така риса, я не є військовим експертом, і я не можу оцінювати якісь відповідні аспекти, пов'язані саме із тим, що там могло вибухнути, могло вибухнути, не могло вибухнути, я цього робити не буду. Але я, в принципі, достатньо тривалий час аналізую пропаганду, в тому числі і російську пропаганду. І я досить давно відзначив таку річ, що коли росіяни в своїх офіційних джерелах починають казати приблизно таке: нічого не відбувається, це там якийсь там людський фактор, чи там просто там ефект лінзи, чи там задимлення трави, легкий хлопок з подальшим задимленням і тому подібне, то значить їм є щось, що приховувати. І треба якимось чином вектор змістити, вектор сприйняття і так далі. Тобто, ну, в принципі, сама ідея того, що щось може відбуватися неконтрольоване з боку російської влади досить близько до Москви, ну, мабуть, їм не дуже подобається суто з пропагандистської точки зору, тому от з'являються от такі версії із відповідним складом феєрверків. От, знову ж таки, я не можу оцінювати відповідний ефект детонації, хоча своєму товаришу сьогодні в Телеграмі, коли побачив це, я прокоментував, що да, феєрверк, але це не якийсь там, як то кажуть, гейропейський, такий, знаєте, веселий, такий яскравий феєрверк, а суворий російський феєрверк у вигляді гриба із ефектом вибитих вікон, от такий от суворий російський феєрверк, який не повинен когось веселити, а повинен показувати, як то кажуть, хто головний. Ну, це, звичайно, жарти.
Ну, яка країна, такі і фейерверки.
Да, яка
Сувора.
країна, такі феєрверки, такі веселощі і радощі в цій ситуації. А тут, знаєте, можна ще згадати оці всі, знаєте, анекдоти про підробні хлопушки, да? Чи там ці бенгальські вогники, які підробні, тому що не радують. Ну, не знаю. Нас, я думаю, точно порадував.
Нас тішить.
Нас це тішить, тому з нашої точки зору точно феєрверки не підробні.
Гадаю, що цей завод насправді спрацював за призначенням, адже вони виготовляють системи для наведення ракет. Ось він і навів ракету. Тільки є один нюанс, як то кажуть в достатньо відомому анекдоті. Але в цілому погоджуся з колегою, з тим, що дійсно це той фейерверк, на який заслуговує Російська Федерація, тільки не вистачає, не знаю, ще якогось прориву каналізації для повноти картини. От тоді б це було дійсно відображенням тих салютів, які мають бути на Російській Федерації. Безумовно, це достатньо те, що відбувається, ці прильоти чи не прильоти, просто такі самодетонації, скажімо, вони позитивно впливають і на ментальність наших союзників, які бачать ефективність підтримки України, тому що відбуваються вже вибухи в столиці, в її околицях. Тобто все більше і більше ця ось підтримка, вона демонструє слабкість Російської Федерації і її нездатність опиратись Україні. Тобто це такі маленькі пазлики, не так особливо має значення, але які формують повну картину тієї справді слабкої Росії, яка от протиставляється тому роздутому образу такого неконтрольованого суперпотужного монстра, яким Російська Федерація з'являлась до початку повномасштабної війни.